У дві тисячі чотирнадцятому році до них в будинок прийшли бойовики та ледь не вбили всю сім'ю за проукраїнську позицію. У дві тисячі двадцять другому вони мусили тікати з дому, бо точно знали, що цього разу їм не пробачать. Після деокупації сім'я Зайцевих повернулася у рідне село та продовжує свою місію – допомагати Україні.
Під час наступу російської армії дах був зруйнований, а також вікна. В цьому році ну, хлопці з «Схід СОСу», бригада будівельників, нам відновили повністю дах, вікна. Ну, вони зараз ю ес бі забиті, вставили полікарбонат замість скла. Ось, балкон теж хлопці зробили дах, а вікна ми вже, ну, вони повилітали, і ми своїми зусиллями тут закрили.
А ви знали «Схід СОС» до, виходить, до повномасштабного вторгнення?
Ну, наш син Мілан працював, мабуть, з червня дві тисячі чотирнадцятого і <laughs> до минулого року, до того моменту, як пішов в Збройні Сили України.
А ви кажете, що ви були в списках? Вам сказали, за що ви були в списках?
Ну, нам так сказали, да.
А чого ви були в списках?
Ну, тому що ми займалися активною проукраїнською діяльністю. Скажімо так, це боротьба з внутрішнім ворогом. А тут все було зруйновано, цей гараж, теж його, бачите, <laughs> його ударною хвилею трошки вигнуло.
Це уламками?
Пряме влучання було в цей гараж із цегли. Це сюди, коли снаряди міни падали, це такі двері, вони там позлітали. Оце у нас в літній кухні є льох, тут драбина. І там під час контрнаступу української армії жили ну, російські військові. Там було застелено пінопластом, далі там килими лежали. А тут у нас і смарагди, юки, це декоративна бузина, ну, такі різні хвойні, хвойні культури, декоративна така слива.
Дуже гарно.
Пережило окупацію, пережило цю війну, ну, стоїть.
Тут була водойма. Е, Ну і ми вирішили її відновити. Ну, вона е, трохи зберіглася, але ми в- купили нову плівку, е, застелили. А потім ми поїхали до Києва. Через дванадцять днів ми повертаємось. Розбитий, розбита водойма, хтось прийшов, його проткнув, вода вся пішла, а далі, е, ну, або бродячі собаки, так от все тут.
Тобто це навіть не прильотом, це буквально хтось спеціально.
Ні-ні, це, це вже місцеві. Да, на жаль, на жаль, є люди, які досі нам, ну, нашу позицію, мабуть, не можуть вибачити, да, і вони це не сприймають. Я думаю, тут, е, на цих теренах, було велике переселення. Завозили з центральних районів Росії, вони тут, де етнічні росіяни, вони тут, навіть по прізвищах можна судити, хоча м- моє прізвище Зайцев, е, ну, батьки з, батько з Белгородської, мати з Воронезької області, але ж ці райони, ми ж знаємо, вони ж були заселені етнічними українцями. Заходимо в будиночок, в якому ми живемо з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ну, тут, бачите, двері вони не зачиняються, я, в-, вони просто випадають. Ну, я, немає сенсу їх якось ще укріплювати. Ну, бачите, тут все зломано. Оце ще двері в котельню, теж саме виламана. Ми дошками позабивали, ну, не можна було, вона випадати. Всі вікна були розбиті. Це вже схід сос нам, ну просто ми дуже вдячні, поставили, м, ну, замість скла пак-, е, с-, ну, такі, е, с-, склопакети з полікарбоната.
Все текло, і тут ковролін був білий, і оце, що так, всі речі тут валялись, і оця штука була одірвана, лежала отак. Скло, дзеркала, вікон нема, вони побиті. Матрас вони забрали, орки десь спали на ньому у сусідів.
В чотирнадцятому бойовики заходили через це вікно, е, стріляли два пе-, попереджувальних, туди вийшло, а потім вже на ураження пістолетний постріл, ось сюди куля зайшла, ось воно в піанино, а я стояв там, де ви зараз стоїте.
Ми почули, що собаки гавкають. Син подивився в вікно і каже: мама, вони прийшли. Вони заходять в балаклавах з автоматами. Ми закрилися в будинку, вони почали вибивати вікно, вибили вікно, почали стріляти в чоловіка.
Потім залізли, і в темряві він, коли цей бойовик біг, то побачив себе у дзеркало і вистрілив. Тобто він не зрозумів, що це був він. Ну і вони побігли за нами на другий поверх, а там уже була розправа. А оце ж вони нас тут били, отут чоловіка вони били, отут в мене вистрілили, <laughs> отам Мілан під батареєю лежав. Ну, отак кинули, я ж так лежу. Тож автомат сюди мені поставили, нема. Нет України, і запомни, ти дітей неправильно учиш російською мовою, е, есть только Росія. Ну і вистрілив. Ну, просто так взяв і вистрілив.
Так що у нас російсько-українська війна почалась ще.
З чотирнадцятого року.
Да. Тут лоджія, ну це кухня, теж все ж розбито було.
Було все розбите, коли ми приїхали, то все отак було.
Тут ми дещо вирішили, ну, можна, ну, метеликами або кусочками так, дзеркала, ну, щось придумаємо.
Ну, дзеркало.
Будинок, ну, нам завжди він подобався, він, ну, такий, якби, сучасний. Тут е, своєрідні локації можна робити. Ну, тут наша життя проходила, ну, і продовжується. Сподіваємось, що вже не буде е, незваних гостей, таких, як були в двадцять другому і в чотирнадцятому.